Доброго ранку вівторка. Ну що ж, сьогодні повня у повному розгарі. А це значить, що все частіше будете бачити навколо себе незадоволених, емоційно неврівноважених людей. Але ж ви вже знаєте, що це не стільки людина така зла по відношенню до вас, на нас впливають також ритми природи. І якщо вам вдається, то можна трошки зупинитись, сказати, поговоримо про це завтра, бо стосунки зруйнувати дуже просто, а відновити їх набагато складніше. І я впевнена, що у кожного з нас є цінні стосунки, які варто берегти. Які поради на сьогодні, а також на завтра зберігаються? Пам'ятайте, що не варто робити прийняття різких рішень, бо вони керуються зараз більшою мірою не логікою і структурою, а вашими емоціями. Обов'язково звертайте увагу на своє здоров'я. У дні повні підвищується тиск. Хто має схильність до таких негарних діагнозів, не нехтуйте ними, тому що саме в період повні наш організм може дати збій. А головні болі теж вказують на те, що ви багато втримуєте емоцій всередині і про щось не можете проговорити. Теж варто задати собі питання, я думаю, що для вас не секрет, що існує психосоматика, і якщо щось відбувається з тілом, то це вже такий кричащий сигнал про те, що ваш психологічний стан потребує уваги. І ще саме сьогодні планета думок, комунікацій і інформацій на двадцять днів занурюється до знаку Скорпіон. Тож на найближчі два тижні підсилиться психоемоційний тиск і маніпуляції як на вас, так і з вашої сторони також. Вам допоможе у цей період Скорпіону, а він уже наближається, сонечко в кінці місяця перейде, але Меркурій з Марсом, до речі, у небезпечному знаку зодіака Скорпіон. А ми з вами входимо в дуже складну фазу фінансової кризи, загострення ще більше військових конфліктних ситуацій. Жовтень і листопад – це два найскладніших місяці, коли і можуть посилитись і удари по енергетичній інфраструктурі. Так, на жаль, можуть бути і відключення світла, тому думайте наперед, як можна цього уникнути, тобто чим запастись. Варто пильнувати. Там буде дуже такий аспект, який вказуватиме на те, що у нас в новинах, В наших розмовах буде дуже багато накручених переживань також. Що я вам раджу? Перед тим, як вдаватися в якісь там плітки, обговорення, думати, як все це страшно, зупиніть себе на хвилиночку і подумайте, чим ці думки вам допоможуть. Бо те, що у вас є, це ваше життя сьогодні, і його варто використовувати наповну, саме сьогодні. Робити там, де ви можете, те, що ви можете. Період, коли Меркурій, планета інтелекту, думок, переходить у знак Скорпіона, нам дуже хочеться довідатись якихось таємниць. І це період, до речі, розкриття таємниць, коли вам вдасться добратися до глибини а, вашої психологічної суті. У вас може прокинутись такий слідчий по особливо важливим справам. Краще раджу їх використовувати на свою користь, а не на користь чужого життя. Отож, у цей період загострення наших емоційних станів, така осіння хандра може бути, і саме Меркурій допоможе дуже швидко, до речі, вирішити ваші психологічні питання. Не лінуйтеся, звертайтеся за допомогою, бо саме в такі підготовлені простором енергетичні, скажімо, фактори дадуть можливість дозволити собі спуститись на глибину переживань, менше е, супротиву використовувати і швидше звідти оновленим вийти. І традиційно підказка на день. Наша підсвідомість знає більше про нас, чим ми самі. Познайомившись з нею, ми можемо досягнути успіхів та рівноваги в житті. Здається, підказочки точно нас чують і вони точно за нас. Це ж якраз і про те, що ми дуже часто себе можемо логічно, розумом а, дещо обманювати. А ось наш внутрішній світ почуттів і переживань, він набагато правдивіший, бо ми частіше думаємо, ніж відчуваємо. Але ж життя наше, воно ж не думається, воно ж переживається і проживається почуттями. Я вам бажаю вдалих трансформацій і глибоких інсайтів. Гарного дня!